Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Ранок дуже гарний. То вже якби пізна година, пів дев'ятої ранку, двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Уже добрячий ранок. Сонце як високо вже. На вулиці мінус сім було зранку. Зараз морозець падає. Так, друзі, хочу щиро всім подякувати е, підписникам. Щиро-щиро дякую, що ви дивитеся мій канал. Помаленько рейтинги мого каналу зростають по чуть-чуть. І за це я вам дуже вдячна. А гостям <clears throat> каналу теж щиро дякую і запрошую до підписки і до лайчика. І, звичайно, вам не тяжко, а мені буде приємно. І будете зі мною рухатися в напрямку по нашому господарству і зі мною ходити на роботу. Як бачите, я сьогодні знову йду на роботу. <clears throat> У когось неділя, у когось вихідний, а я працюю. Нічого. Давав би Бог здоров'ячка, а то все зробиться і все буде добре. Нічого страшного, що треба в неділю йти на роботу. <clears throat> Так. <clears throat> Щось цієї ночі на мене напав кашель. І так добряче. Ніби не пригадую, щоб щось холодного напилося. Хоча я <clears throat> не вірю в це, що можна від холодного захворіти. <coughs> Ой, вибачайте. Але все ж таки Я схиляюся до того, що <clears throat> віруси. Але коли буде мороз, морозні дні, морозні ранки, то вірусу не буде. Вірус саме найбільше літає тоді, коли відлига, коли тепло на вулиці, <clears throat> коли така погода незрозуміла. О, якось так. Як бачите, у нас була вчора відлига, така добряча. Дорогу. О, дивіться, яке гарне, гарне дерево напроти сонечка. Яке красивезне дерево, акація. Так зблизька я навіть і не замітила. <clears throat> Так. Учора була відлига, попустило. Зробилися у нас калабані. Сьогодні замерзло. Каже чоловік, дякувати Богові, що замерзло. Буде легше тобі йти на роботу, не будеш у болоті чаляпатися. <coughs> Не будеш у болоті чаляпатися, але зранку так, зранку дуже добре. А ось на вечір, вечором то вже проблематично, то вже починаються проблеми з болотяну дорогу. Але маємо те, що маємо, і дякуємо Богові за все, що маємо. Чоловік сказав закутуватися, оце все закутувати, сведер підтягувати, <clears throat> щоб не задуло мене в його розумінні. Ну, тільки він деколи забувається, що я йду два кілометри на роботу, і мені стає от там, отак, як я закутуюся, мені стає жарко. <clears throat> І потім від цього жарко можна схватити і кашель, і багато різних хвороб. Бо тут якби відбувається під сведром парниковий ефект. А потім куртку зняв і тебе обвіяло, чи як там, і вже ти готовий. Ой, так, друзі.
<clears throat> Що вам ще розказати? Що вам ще розказати? Кожен день одне й те саме, хоча я помічаю, <clears throat> що не одне й те саме. Вчора ось ці всі дерева були в снігу. Ось це все, бачите, ось це все було в снігу. <clears throat> Гілки були угинані. <clears throat> Сьогодні сніг замерз, чуть-чуть подув вітерець і вже нічого на деревах немає. Так що не одне й те саме кожен день. Одне й те саме хіба кожен день дорога два кілометри, але тільки два кілометри. Але дорога завжди теж різна. Бачите, вчора була сніжна, сьогодні вже машини поїхали, вчора верніше, і вже сьогодні дорога вже напівчорна. Ну, це таке. Це таке, і це не у наших силах щось зробити. Все в Божих руках. Дякувати Богові. Сьогодні ранком встали, очі відкрили. Дякуємо Богові за все, за більш-менш спокійний ранок. <clears throat> Хоча тривога і переживання завжди є, бо є рідні далі. <clears throat> Так що переживаєш не тільки за себе. В сусідньому селі дзвонять вже на службу Божу. <clears throat> Так що я полетіла, друзі. Я полетіла. Ще вам трішки нашої замерзлої дороги. Де є калабанька, там є ожеледа. Треба дуже добре дивитися, щоб не посковзнутися. Та й таке. Побігла я. Таке коротеньке відео. <clears throat> Всім гарного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.